Чи існує родове прокляття, наведене прокляття? Прокляття існують і насправді, особливо якщо людина звертається до всяких гадалок, всяких так званих ясновидців, то не те, що вони там пророкують, що вони знають, майбутнє збувається. Це не майбутнє збувається, а це просто прокляття, які вони вивільнили на життя людей, збувається. І сьогодні я якраз слухав, ознайомився з історією із нашої місії Олександр, він пастор. І коли він ходив до гадалок, коли його родичі ходили до гадалок, то потім частина з цих проклять збувалася. Але Боже благословіння сильніше прокляття. Через те, що він прийшов до Бога, то всі прокляття вони були скасовані. І прийшов до церкви, тому що неможливо прийти до Бога напряму, не прийшовши при цьому до його сім'ї церкви. Ось тому церква чекає всіх людей.